Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную приготувати пісні смажені вареники. А зараз займаємося тістом. У миску всипаємо чайну ложку солі. Вливаємо три столових ложки рослинної олії. Все перемішуємо. Додаємо двісті п'ятдесят мілілітрів укропу. У миску з борошном п'ятсот грамів вливаємо нашу рідину, попередньо зробивши виямку. Все треба гарно розмішати. Спочатку дерев'яною ложкою, адже маса гаряча, а далі місити руками. Тісто зробилося еластичним та цілісним. Викладаємо шматок на стіл і продовжуємо замішувати.